Слава Збройним силам України!
Благодійний фонд «Батальйон Волонтер» передав на лінію фронту разом з гуманітарною допомогою чергові укомплектовані реанімобілі та позашляховики для українських бійців та медиків.
Ви бачите, це дві швидкі допомоги і також два позашляховика. Ці автівки, одна швидка їде в 30-ту бригаду, також з позашляховиком. Одна автівка їде до Морпіхів і одна швидка їде до Добробату Братства. Також вони дуже активно на фронті там роблять свої справи, дуже долучаються, і ми їм допомагаємо.
Та в нормальному стані машина буде їздити. Ми її трошки, скажімо так, ну, деякі нюанси, які були, устранили. От. Зараз питань немає. Більш-менш живі машини, вони будуть їздити, ну, працювати на фронті будуть. Да, по ходовці все в порядку, тобто все, які були питання, де що було надірване, де стерто, де ізносилось, все замінили, машина буде їздити.
Цю ініціативу підтримали англійські партнери.
Це проект нашого англійського друга Анатолій Тельпов разом з англійською жінкою Келі Стор. Вони організували поставку, допомогу нашим Збройним силам. Спочатку вони працювали виключно по цивільним справам, але з початком повномасштабних військових дій вони почали допомагати нашим Збройним силам України.
Хотів зазначити, що на сьогодні у наших представників батальйону «Волонтер» по всій Європі дуже багато, і вони, дяка Богу, нам всім допомагають, не зупиняються. Це в нас представники в Італії, в Польщі, от зараз в Англії. І хлопці власними силами і також за допомогою донатів збирають там допомогу, купляють у такі чудові автівки, знаходять їх і передають нам на ЗСУ.
Швидкі мають все необхідне обладнання, яке допоможе медикам врятувати не одне життя.
У нас два реанімобілі і одна швидка. Реанімобілі це вкрай необхідна машина, в якої можна швидко під'їхати, можна швидко пораненого покласти, завести. А так є додаткові речі, спеціальні речі саме для парамедиків, щоб вони могли працювати як вдень, так і вночі. Це у нас і фонарі спеціалізовані, спеціальні аптечки, Спеціально у нас місця ще додатково для парамедика або для лікаря. Також в нас є кисневе обладнання. Таким чином, в нас тут фактично все є. Нам передали максимально обладнану машину, залишилось тільки поставити, в принципі, кисневі балони, і машина готова для експлуатації.
Хотів ще звернути увагу, то, що машини оснащені пандусом, котрий опускається, це якраз для тяжких поранених. Можна ноші завозити зразу з пораненим і вставити, ну, забирати прямо з бою. Нам передали повністю візки, передали ліжка, котрі, ну, йшли все в комплекті. Також є кисневі тут балони. Машина повністю автономна, ну, можливо, там лікарі подивляться, чимось долаштують, але нам, коли передавали, казали, що це повністю для реанімації, ну, дуже гарна автівка. Це, власне, автівки для важкопоранених, котрі будуть зразу надана допомога першочергова. Також ви бачите стан цих автівок в дуже гарному, якісному вигляді. Тут додати нема чого.
Передані позашляховики допоможуть якнайшвидше вивести пораненого з поля бою або доставити на фронт необхідну провізію.
Швидка допомога, саме швидка, яка може використовуватися навіть як кейс-евак. Тут додатково може бути поставлена ноші, і внутрі вона обладнана для, якщо не дуже важкий поранений, то цією машиною можна евакуйовувати такого пораненого. Також, бачите, це англійський варіант використання Land Rover саме такій комплектації.
Команда батальйону «Волонтер» – це 78 волонтерів. З початку війни фонд передав Збройним силам України понад 80 позашляховиків та санітарних автомобілів, понад 170 квадрокоптерів, понад 800 розгрузок, понад 160 радіостанцій, 30 тепловізорів та ПНБ, понад 25 тисяч порцій готових супів, 42 тонни спецхарчування. Лікарням батальйон «Волонтер» передав 48 тонн медикаментів, медичних товарів та медичного одягу та 314 тонн продуктів харчування, одягу та засобів гігієни для мирних жителів. Крім того, у перші дні російського наступу було евакуйовано понад 1000 громадян.
Батальйон «Волонтер» активно з 2015 року допомагає Збройним силам, допомагає нашим воїнам боротися із російською наволоччю. І ми зі свого боку кожного дня активно разом із різними партнерами, з іноземними партнерами, з небайдужими. Об'єднуємо всі ресурси для того, щоб якраз таку допомогу організовувати. На даний час це 4 автівки, дві з них швидкі, для того, щоб госпіталізувати особливо важких поранених і врятувати їм життя. Це наша така місія. Ми робимо все, що від нас залежить в даних умовах. Я впевнений, що тільки спільними зусиллями ми зможемо перемогти російських окупантів. І тільки так.
Допомагати Збройним силам України вкрай важливо, адже на полі бою на рахунку кожна секунда.
Дуже важливо, бо без цієї допомоги, я думаю, що наші Збройні сили і не відчували би, що є тил. А як коли вони бачать такі транспортні засоби, такі швидкі реанімобілі, які можуть використовуватися як медевак, кейсевак, то і вчасно надати допомогу, то, звичайно, я вам скажу, що наші Збройні сили, коли побачили ці автівки, то вони були дуже раді і сказали, що Олексій, ми вас запевняємо, що всі ці машини будуть певним чином використовуватися саме на лінії вогню, на лінії фронту, і ми просто зможемо зберегти життя наших солдатів.
Війна триває. Не забувайте долучатися до допомоги ЗСУ і підтримувати воїнів, які щодня ризикують життям, боронячи нашу державу.